Представниками прокуратури теж ми вели перемовини, але вони кажуть, що в них там ведуться якісь наради, там прокурор постійно на зв'язку з Генеральною прокуратурою і теж немає змоги підійти. Хоча я скажу, навіщо взагалі організовувалася ця зустріч, тому що є багато інформації дуже не завжди достовірної стосовно тітушок у нас в області, стосовно різних провокацій, які можливі, або які можливі, так? І яке було б бачення того, який це буде захід, щоб нас правоохоронні органи охарактеризували нам ситуацію в області, щоб вони заспокоїли людей, щоб вони розповіли, де зараз працівники, взагалі про ситуацію в краї, чи вона контрольована, і відповіли на запитання журналістів, тому що зараз до працівників і представників до керівництва правоохоронних органів найбільше запитань. Тому ми запрошували керівництво структур правоохоронних, прокуратури, міліції і СБУ. А наразі ми дякуємо, що прийшов Фесюк Василь Дмитрович, помічник начальника управління Служби безпеки України в Чернівецькій області, полковник, який це п'ятірка людей, так, виходить до п'ятірки людей, які відповідають за ситуацію в області зі сторони управління Служби безпеки. Василь Дмитрович, охарактеризуйте, будь ласка, ситуацію в області, чи вона є контрольована, про те, чого можна очікувати, які дії приймаються і чи СБУ з народом. Дякую.
Спасибі. Шановні присутні, на жаль, не можу вам сказати добрий день, тому що доброго дня немає. Напевно, немає не тільки доброго дня, а й добрих місяців останніх. Ще раз повторюся, на превеликий жаль. Але наразі хотів би сказати позицію сьогодні Служби безпеки України в Чернівецькій області. Ну, кілька таких основних тез. Перше. Ті питання, які сьогодні найбільш болючі і на які ви хочете отримати, і, власне, наші краяни відповідь. Співробітники нашого управління не брали, не беруть і не будуть брати участі у акціях, які мають кровопролиття і, можливо, якісь вказівки, які протиречать чинному законодавству. Наших співробітників сьогодні і до сьогоднішнього дня не було в Києві. Співробітники Альфи наші не були задіяні, наразі знаходяться в управлінні і не будуть задіяні у якихось акціях, які були спрямовані проти мирного населення.
Ми притримуємось такої тези сьогодні. Ми всі, власне, я думаю, що і ви, сьогодні основна фундаментальна теза – це мудрість, помножена на спокій. Всі ми прагнемо жити в правовому управлінні, в правовому спектрі, і ми чітко повинні розуміти, що відповідно до дисциплінарного статуту Збройних сил України, яким ми керуємось, військовослужбовці повинні виконувати всі вказівки керівництва, окрім тих, які носять злочинний характер. Ми цієї тези притримувались, притримуємось і будемо її притримуватись. Тому, якщо сьогодні характеризувати, до прикладу, дії співробітників спецслужби в нашій області, то задача номер один на сьогоднішній день, враховуючи, що ми є прикордонна область, наше завдання, не дай Бог, не допустити ввезення сьогодні на територію Буковини, а власне і України, не допустити, не дай Бог, контрабанди зброї, вибухових речовин, наркотичних речовин і таке інше. Два кордони – це дуже велика відповідальність у цей складний час сьогодні для Буковини і для України. Позавчора у нас до нашого управління підходили мітингувальники. Ми їх запросили в управління, ми показали, що наші співробітники, будь ласка, пройдіться по кабінетах, вони працюють в штатному режимі, ніяких злочинних вказівок ніхто не виконує, ніхто не їде на Київ для того, щоб брати участь у якихось можливих протизаконних акціях. Нас запитали, чи Альфа на місці, ми привели керівника нашої Альфи, він поспілкувався з представниками від мітингуючих, і, власне, ті, хто з нами спілкувався, зрозуміли, що ми знаходимося в робочому режимі і ніякої якоїсь підвищеної бойової готовності, якогось озброєння чи якихось там інших дій з боку співробітників управління немає. Головна теза сьогодні нашого управління Служби безпеки України Чернівецької області така. Ми давали присягу на вірність українському народу. То ми були, є і будемо з народом відповідно до тої присяги, яку ми давали. Ще раз хочу повторити ще одну основну тезу. Розуміємо сьогодні і як свідомий офіцер, звичайно, коли проливається кров, то розуміємо, що допускати цього просто неможливо. Тому наразі хотів би ще акцентувати увагу на такому спектрі, як сьогодні ми вже чуємо багато з вуст, і вас, журналістів, про так званих тітушок. У нашому управлінні такої категорії, яка сьогодні звучить з багатьох каналів телебачення, такої категорії у нас не було, ми ніяких тітушок не залучали, не залучаємо і залучати не будемо. В нашому управлінні таких не було і не буде.
Тому, якби розуміючи всю складність сьогодні в нашому краї і в цілому в Україні, я хотів би твердо вам сказати, що ми сьогодні максимально ставимо перед собою задачу врахуванням прикордонних областей забезпечити мир і спокій в нашому краї. Коли ми спілкувалися з мітингувальниками, було надзвичайно багато запитань, які цікавилися і Майданом в Києві, і загалом ситуацією в нашому краї. Важко сьогодні давати оцінку, до прикладу, про те, що робиться в Києві. Власне, ну, ми можемо сьогодні відповідати за ті дії, які ми повинні сьогодні доповідати вам, громадськості краю, те, що залежить від нас, від нашої компетенції саме на Буковині. Ну, отак от коротко я би міг охарактеризувати те, що...
Можна я ще скажу про ситуацію, яка сьогодні, ми сьогодні прийшли в Беркут, в дислокацію Беркуту, це Канівська, 23. Всі бійці Беркута є на місці дислокації, там є на лікарняному люди, двоє відряджені, але всі люди є на місці. Ми були присутні при перекличці, ми були присутні при службі і при молитві, і при цілуванні ікони. А беркутівці казали, що вони з народом України, що вони служать народу України. Кажу, поцілували ікону і можу сказати, що на власні очі бачила всіх бійців Беркуту, та і по прізвищам була перекличка. Можливо, так, питання до пана Василя. Так, будь ласка, Сергій Зарайський, УНІАН.
Будь ласка.
Сергій Зарайський, УНІАН, Букінфо. У мене перших два питання, потім я вже після колег.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви не Альфа залишилася в Чернівцях, ніхто не виїжджав на Київ, але скажіть, будь ласка, чи поступала команда, щоб Альфа вирушала на Київ? Чи просто ви були в резерві, вам команда не поступала, і ви прийняли рішення от бути на стороні українського народу, до того, навіть коли поступить така команда? Це перше запитання. І друге, я до вас звертаюся як до спеціаліста Служби безпеки, як до офіцера, яка не стосується Буковини, а стосується всієї України. Прозвучали заяви дуже серйозні від Добкіна в Харківській області і в Криму, від голови Верховної Ради Криму про те, що будуть звертатися і до Росії, і до від'єднувати Харківську область, і, можливо, навіть Східну Україну і так далі. Як ви вважаєте, як в таких випадках має поступати Служба безпеки України? Чому досі не порушена кримінальна справа проти сепаратистів? І як взагалі ви вважаєте, що потрібно в такій ситуації робити? Дякую.
Ну, перше, вказівок для того, щоб направляти Альфу на Київ, таких вказівок не було. Я ще раз повторюся, що позиція сьогодні Альфи і позиція сьогодні всіх співробітників управління, ми будемо сьогодні в відповідності до присяги на вірність українському народу бути з народом. Злочинних дій Альфа і співробітники Чернівецького управління проявляти не будуть. Що стосується сепаратистських Висловів. Ну, є таке розуміння, як територіальна цілісність, це компетенція Служби безпеки, звичайно, позиція, ну, власне, моя як офіцера, я думаю, що і всіх сьогодні офіцерів, те, що ми повинні зробити сьогодні все необхідне для того, щоб зберегти територіальну цілісність. А якщо є такі прояви, ну, звичайно, треба приймати рішучі міри. Це однозначно.
Петро Коберко, час.
Скажіть, будь ласка, що за інформація така прийшла, що ви палили якісь папери? Що за папери ви там палили? І для чого?
Були в ЗМІ, були фотографії.
У цей час.
Так. Ну, таке запитання,
Там же палять на Грушевського, але там знають, що палять, щоб не пускати, так?
таке ж запитання було і з боку мітингувальників. Ну, зрозумійте, у нас також є приміщення, є певні будівельні роботи, є певні роботи, які ведуться сьогодні на території управління. Були там певні, спалювались там певні якісь, ну це були технічні такі речі, які не пов'язані зі спаленням якихось там, не дай Бог, документів, які там, ну, ми хочемо сховати від народу.
А хто тоді той шпигун, що видав таку інформацію і зняв, як ви палили ті папери?
Я не знаю, звідки ця інформація поступила, що, ну, власне, ну, я не знаю, які це шпигуни і хто це надавав цю інформацію, але я вважав би на цьому не акцентувати увагу, тому що нічого тут протиправного.
Ну, хтось хотів акцентувати увагу, якщо це було просте.
Ну, ви знаєте, зараз такі неспокійні часи, що кожен хоче якось прокоментувати, кожен, можливо, хоче там кинути там.
Значить, ви маєте у своїх рядах когось там такого, можливо.
Ну, наразі я не знаю, чи ця інформація йшла від наших співробітників, чи це було, можливо, від когось іншого, але я вас запевняю, що тут, ну, це не те коло питань, яке сьогодні нас повинно більше боліти.
Михайло Вікторович.
В загальноукраїнському контексті. Хто стріляв у людей, в чиїй компетенції знайти тих людей, які стріляли в людину, яка йде з палицею і зі щитом? Очевидно, що це не є злочинець, який не несе загрози життю чиємусь, будь-чиєму. Хто стріляв, хто їх має виявити і як їх мають покарати? І чи це в компетенції СБУ, власне?
Ну, розумієте, я сьогодні би хотів, щоб ми з вами зрозуміли таку істину просту, яку сповідуємо сьогодні ми, співробітники управління. Звичайно, сьогодні всі правоохоронці повинні робити все необхідне для того, щоб виявити тих людей, які стріляють сьогодні в мирне населення, які стріляють сьогодні в український народ. Тому чи повинні вони бути покарані, чи не повинні бути покарані, ну, однозначно не повинні бути покарані. Тому що стріляти сьогодні в мирне зібрання, ну, це можуть тільки ті люди, які сьогодні не розуміють закон або не поважають свій народ.
Можна ще невеличке уточнення. Міністр Захарченко заявляє про те, що є якісь екстремісти, що вони розпалюють конфлікт. Очевидно, що є якась третя сторона, яка зацікавлена розхитати, тобто десь поза межами України, яка розхитує ситуацію. Чому в нас не борються з цією п'ятою колоною, яка постійно починає розхитувати корабель?
Дякую. Ну, ви також мене правильно зрозумієте. Мені важко сьогодні давати, ну, не знаючи оперативної обстановки, яка сьогодні складається в Києві, важко давати оцінку, які дії, до прикладу, чи які вказівки дає міністр Захарченко. Я, власне, можу тільки коментувати те, що сьогодні прагнемо ми зробити на Буковині, те, що входить до нашої компетенції. Але хочу, як ваш однодумець, що, звичайно, всі злочинні дії, вони повинні бути під контролем міліції, всіх правоохоронних органів для того, щоб святая святих не стріляли в український народ і мирне населення. Будь ласка.
А, ну, спочатку журналісти, добре, потім.
Я тоже журналист, кстати. Уже 3 года я журналист.
Пане Геннадій, а хто ще запитання?
Показать вам удостоверение и член...
Ну не сваріться, будь ласка, не перетворюйте.
Будь ласка, будь ласка.
Так, ну давайте запитаємо.
Итак, Геннадий Дьяков, в первую очередь, конечно, правозащитник и детектив-журналист, уже немало лет.
Довго.
Я просто скрывал это, не афишировал, потому что мне было запрещено это делать. А сегодня разрешили. Итак, ну, по сути. Значит, первое. Считаете ли вы в данном случае явным, хотя, может быть, это не входит в ваши полномочия, значит, нарушение с точки зрения закона, в первую очередь, статьи 19 и 60 Конституции Украины, ну и других законодательных актов, и действия 24 января, ну, вот когда штурмовали в данном случае это здание, я имею в виду конкретные лица, а именно заместитель Демидова, значит, начальник по общественной безопасности Козак Ярослав Алексеевич и отдавший ему, как я понимаю, распоряжение приказ по Киеву. В данном случае, естественно, тот и другой подпадает в данном случае, под, как я сказал, под уголовные статьи 364 УК, 365, 366. Хотя, может быть, это не ваши полномочия, вернее, компетенция, но вместе с тем я хотел бы получить вопрос. Это первый. И второй вопрос. Знаете ли вы о том, что начиная <clears throat> с 19 числа этого уже месяца, то есть буквально несколько дней назад, когда начались вот такие трагические события, большие трагические события, областная чтобы фактически блокировать работу правоохранительных органов. То есть в данном случае они все материалы с прокуратуры передали, соответственно, на специальное хранение в спецорган. Естественно, скрывается, значит, какой орган, это понятное дело, но вместе с тем. В данном случае это подтверждается фактом, как мне было предоставлено в Шевченковском суде именно вот такая мотивировка в письменном виде от старшего прокурора, ну и так далее, других процессуальных там прокуроров, следователей и так далее, прокуратуры, где они письменно обратили в суд, я мне предоставил суд копию этого в данном случае, что действительно в данном случае на неделю, как минимум на неделю, собственно, приостанавливается работа прокуратуры. Более того, как, естественно, по цепочке, в данном случае такое было принято решение уже и в городской прокуратуре, и в районных прокуратурах города Черновцы.
Спасибі.
Пожалуйста.
Ну, дивіться, як представник спецслужби Буковини, я хотів би сьогодні і маю право коментувати наші дії. Нас запросили, да.
Так, я запрошувала, кажу, запрошувала працівників прокуратури.
Тому я думаю, оскільки наші правоохоронці, про яких йде мова, вони знаходяться на Буковині, я вважаю, що було б розумно, якщо б вони ці речі коментували самі, тому що
Это может привести к огромному росту преступности.
Если не работают правоохранительные органы.
Sezar Zaraysky.
Якщо немає колеги, звичайно, я не хочу просто, якби перебивати.
Я не можу.
У мене ще таке до вас запитання. Скажіть, будь ласка, от робили заяву Захарченко, міністр внутрішніх справ, і голова СБУ. Вони називали мітингувальників екстремістами. Скажіть, будь ласка, невже так спецслужби працюють, чи Міністерство внутрішніх справ, що вони не можуть розлічити екстремістів від мирних мітингувальників? Що це тоді за компетенція? До чого дожилися спецслужби і міліції в цій державі?
Я розумію вашу біль, ваше запитання. Хочу сказати таку річ. Мені сьогодні важко прокоментувати, чим керувалися певні керівники, яких ви називаєте, і якими там оперативними даними чи якою інформацією вони керувалися, але наразі говоримо те, що відбувається на Буковині, там, де я можу компетентно сказати. Сьогодні ми, співробітники служби управління Чернівецької області, на мітингувальників чи на мирне населення, яке приходить сьогодні і хоче почути відповіді на запитання, ми їх терористами не називаємо, не називали і завжди будемо йти на зустріч для того, щоб всі питання врегульовувати мирним шляхом з повагою до свого народу.
Я продовження цього запитання, чи в рамках так званої антитерористичної акції не була дана вказівка вам порушувати кримінальні справи проти мітингувальників от в області, зокрема під час цих заворушень, які відбувалися у нас?
В нашому управлінні таких кримінальних справ немає.
І команди не давалися?
Такої команди не було.
А Папієв говорив 24 і 25 січня про те, що тут якісь екстремісти, терористи, галичани, бандерівці і тому подібне. Він до вас не звертався з тим, щоб, ну, використати Альфу для придушення терористичних якихось проявів?
Спасибі.
Чи тут були терористи, чи не було?
Спасибі. Значить, Альфа на Буковині за весь період, цей складний період, який відбувається в державі, Альфа у нас ніде не приймала участь. І ну, такого звернення, принаймні, я не чув з боку Папієва, але однозначно, ну, позиція зрозуміла для всіх, Альфа не була задіяна ні тоді, коли були мітингувальники біля облдержадміністрації, і ні в які інші часи. Ну, це однозначно річ.
То терористів не було?
Ну, наскільки я розумію, то були мітингувальники. Мені сьогодні такої інформації, що були терористи, такої інформації немає.
Да еще один вопрос можно задать.
Будь ласка.
Подтверждаете вы или не подтверждаете, я уже как юрист говорю, значит, информация о том, что была введена, значит, соответственно, акция, ну, то есть антитеррористическая, как говорится, это же было по всем каналам, на весь мир объявлено. То есть была введена ли в том случае действие этой операции, либо не было введена. Собственно говоря, то, что происходило 18-19, значит, числа, когда погибло действительно десятки людей и сотни раненых, В данном случае это звучала такая информация, что именно уже как бы началась такая операция. Подтверждаете, началась она, была действительно запущена в действие или нет? Или это фактически, в принципе, приказы каких-то отдельных структурных начальников, ну, я имею в виду, начальников отдельных структурных подразделений, ну, того же Беркута, внутренних войск и так далее. Потому что прозвучала, например, уже вчера ночью информация, сегодняшней ночью информация о том, что действительно уже и власть якобы не контролирует ситуацию. И в данном случае то, что там происходило, вот как раз особенно 19 числа, на второй день, соответственно, происходило то, что, собственно, это уже было не подконтрольно ни, собственно говоря, даже тому же Захарченко, ну и другим, там, прокуратуре, СБУ в частности и так далее. То есть подтверждаете вы это или нет? Или в данном случае действительно уже была введена в действие эта операция?
Дякую. Серйозне запитання.
Пожалуйста.
Значить, хочу сказати, що на Буковині ніякої підготовки до терористичних якихось акцій з боку Альфи не було. Альфа не проводила ніяку бойову готовність. Заяви такі, як я так само, як і ви, чув з телебачення, з інших засобів масової інформації, але на Буковині у нас ніякої підготовки до якихось дій терористичних з боку певних там терористів не було. Ми ведемо відкритий діалог сьогодні з нашими краянами. Якщо у нас виникають якісь питання, чи виникають питання сьогодні, ви бачите, ми сьогодні прийшли абсолютно для того, щоб провести таку розмову, для того, щоб ми один одного зрозуміли і в нашому краї спілкувалися так, як це належить у відповідності до присяги на вірність українському народу. Тому я вам кажу, що на Буковині сьогодні Альфа ніде не заділася і не проводиться ніяку бойову готовність.
Можно уточнять вопрос, насколько я понимаю, обязаны знать о том, что в данном случае готовилась ли такая операция, не террористическая, а антитеррористическая. Это же об этом было сказано с трибуны Верховного Совета и так далее. Вы, в данном случае, еще раз, имели такую информацию, может быть, даже такое распоряжение, вступить в действие, то есть примкнуть к этой операции, то есть выполнить в данном случае этот приказ о выполнении операции. Я об этом спрашивал. А вы сейчас все время как почему-то уходите от
Дякую.
Ну не коментуйте, задайте запитання і все.
конкретного вопроса и в данном случае отвечаете только про Буковину. Но ведь это всеукраинская операция. Итак, ответьте,
Дякую.
Пане Геко, ви
пожалуйста.
Дякую.
задавайте конкретне запитання, а не коментуйте, не
Я конкретно задаю. Конкретно.
Дякую, дякую.
коментуйте.
Дякую. Я відповім на запитання.
Я и задаю.
Зрозумійте правильно, я не можу коментувати сьогодні за ті вказівки чи рішення голови Служби безпеки чи керівництва Служби безпеки. Я вам впевнено можу сказати, що таких вказівок сьогодні в Буковинському СБУ не було. Тому ми абсолютно не підготовлюємо сьогодні Альфу до якихось дій з боку якоби якихось екстремістів.
Ну, говорити те, що ви не задієтеся, це одна сторона справи.
Сергій Зарайський.
Інша сторона справа – забезпечувати правопорядок на території області. От поступила сьогодні вранці інформація про те, що невідомі особи обходили Калинівський ринок і провокували людей йти і палити епіцентр, наш будівельний гіпермаркет. Ну, слава Богу, що до цього діла не дійшло. Люди прийшли, зараз опечатаний, я виїжджав туди, опломбоване приміщення гіпермаркету, закрито. Більше того, вони погодилися навіть на вимогу протестувальників спорудити машину із необхідними матеріалами на Майдан і так далі. От я кажу, зрозуміло, що, можливо, зі сходу України, я не буду стверджувати звідки, направляються певні групи в Західну Україну для того, щоб провокувати отакі локальні конфлікти, які можуть сприводити до якихось, ну, надзвичайних ситуацій. Чи ви відслідковуєте такі речі?
Звичайно, все, що може порушити мир і спокій в нашому регіоні, ми проводимо максимальну роботу для того, щоб сюди не було завезено, я з чого розпочав, щоб сюди не було, не дай Боже, завезена зброя, щоб сюди не було завезена вибухівка, щоб, не дай Бог, якісь масові безпорядки не були вчинені на території. Звичайно, ми в цьому напрямку працюємо і робимо максимально все, що можна. І хотів би сказати, що, ну, якщо дивитися сьогодні на ситуацію в цілому, то, дякуючи Богу, напевно, всім нам, мудрим буковинцям, ми все-таки спокій, відносний спокій на Буковині ми забезпечимо. Ми робимо все, що необхідне, щоб забезпечити сьогодні.
Ну, цю інформацію ви мали по епіцентру?
Ну, ця інформація буквально десь вже була мені відома, коли я їхав сюди. Звичайно, ми там робимо все необхідне, щоб знати, хто ці люди, з якими вони проявами сюди приїхали, з мирними, не.
Вам ще не відомо, що це за люди?
Ну, наразі зараз я не готовий вам доповісти.
Але факт таки є, вони приїхали, так?
Ну, зараз важко твердо сказати, я би не хотів коментувати те, що я не можу впевнено вам сказати.
Ну, тобто сам факт ви підтверджуєте, що таке було?
Ну, от остання інформація, коли я їхав, да, що там були певні, на Калинівському ринку певні були вчинені
Добре.
Це дякую, дякую,
А скажіть мені,
заворушення.
пане Василь.
ще одне питання є. Скажіть мені, будь ласка,
Немає часу вже.
Надія, через пару хвилин буде начальник УМВС області.
як Румунія тепер...
Так, потім
Так, як Румунія зараз використовує цю ситуацію, чи не десь не активізовуються румунські спецслужби тут, чи немає таких, ну, серед наших мітингувальників тут у Чернівцях? Скількох ви вже відловили, якщо вже відловили?
Ну, дякую, дякую. Складне запитання і непросте. Ну, наразі хочу сказати, що у нас такої інформації немає, що у нас є якісь, скажімо, протиправні дії з боку нашої суміжної сторони, але на те і у нас є сьогодні спецслужба Буковини, щоб ми відслідковували всі процеси, які можливі з боку, ну, якихось певних сил, екстремістсько налаштованих чи, якось, скажімо так, недружелюбно налаштованих по відношенню до Буковини і в цілому для України. Але наразі такої інформації у нас немає, щоб було явно.
дякую, пане Василю. Нагадаю, що це був Фесюк Василь Дмитрович, помічник начальника обласного управління Служби безпеки України. Дякую вам дуже.
Дякую вам за приємну розмову.
Так.